Всім привіт! Ви на каналі ArKos. В цьому відео говоримо про танки восьмого рівня за бони, що можна купити, поставити на ці машини і так далі. А для того, щоб не розглядати всі сімнадцять варіантів, я сформував п'ятірку найкращих. Отже, на п'ятому місці розташувався ес те ге Гвардієць. Досить своєрідний танк, який точно не є класичним ес те. Можна сказати, за стилем гри це напів ес те, напів пе те ес а у. Із позитивних якостей у гвардійця варто виділити чудову альфу в триста дев'яносто одиниць та пробиття основним снарядом в двісті дванадцять міліметрів. Як для такої середньої шкоди у машини непоганий розкид на сто метрів та час зведення. Але при цьому у танка накульгує стабілізація та посередньо летять основні снаряди. Це вісімсот вісімдесят метрів на секунду. Для танка, який, як правило, виконує роль підтримки, показник насправді досить важливий, особливо коли потрібно стріляти з дистанції по рухомому ес те чи ел те. Також варто враховувати заднє розташування башти і кути вертикального наведення в мінус шість градусів, тобто на ес те ге грати від рельєфу доволі проблематично. Що стосується інших показників, маскування тут відмінне, адже в базовій комплектації ми отримуємо сімнадцять відсотків. Непогана ситуація з мобільністю. За рахунок питомої потужності в п'ятнадцять кінських сил, свої п'ятдесят кілометрів максималки гвардієць хоч і дуже неквапливо, але набирає. Щоправда, як завжди, є нюанс. Вісімка має не найкращу прохідність по м'якому ґрунту, а ось на броню гвардійця розраховувати не варто. Корпус картонний і легко пробивається технікою шостого рівня. Башта тримати удар може, але коли ми потрапляємо в топ-списку. Для більшої частини однокласників вона серйозною перешкодою не стане. І що вже там казати про високорівневих опонентів. Обділили гвардійця оглядом, адже триста сімдесят метрів – це один із найгірших показників серед ес те восьмого рівня. І вибираючи обладнання, сюди можна поставити оптику. До речі, на цей танк я однозначно рекомендую досилач та стабілізатор, а далі на розсуд гравця. Окрім оптики, є варіант з вентиляцією або, наприклад, турбіною, яка поліпшить рухливість. Збільшення життєздатності модулів, плаваючий приціл та антиблікове маскування фар – це те, що рекомендую в польовій модернізації. В цілому ж ес те ге Гвардієць досить цікавий варіант, має дешеві снаряди, як для Альфи в триста дев'яносто, а це позитивно впливає на фарм. Але стиль гри цього танка, зрозуміло, сподобається не всім. І якщо ви віддаєте перевагу більш активним діям на полі бою, краще звернути увагу на інші машини за бони. Сходинкою вище розташувався Т тридцять чотири три, середній танк, який має пільговий рівень боїв. Точність стрільби цього китайського представника дуже далека від ідеалу. Розкид нуль чотири і до того ж тут посередній час зведення та стабілізація. Не варто забувати і про швидкість польоту бронебійного снаряда, яка складає вісімсот метрів на секунду. Тобто гра на ближній та середній відстані для Т тридцять чотири три в пріоритеті, а ось стрільба з дальньої дистанції – це вже більше схоже на авантюру. Пробиття основним снарядом сто дев'яносто шість міліметрів. Проти міцних вісімок та дев'яток його не завжди вистачає, але в цілому це абсолютно нормальний показник. На крайній випадок для більш серйозних цілей є кумулятив із пробиттям в двісті п'ятдесят міліметрів.
Враховуючи те, що це китайський танк, зі знаком плюс можна виділити кути вертикального наведення в шість з половиною градусів. Для гри хоча б від мінімального рельєфу цих КВНів вистачає. Тепер переходимо до броні. Корпус танка проти однокласників та дев'яток зайвий раз краще не підставляти. Мало того, що наносять шкоду, та ще й часто критують баки та боєукладку. А тому в польовій модернізації першочергово раджу відкривати збільшення життєздатності модулів. По бортах у Т тридцять чотири три вісімдесят міліметрів, які дозволяють нормально танкувати. Так, є невеликих розмірів підбаштова деталь, але на практиці вицілити її важко. Башта у танка захищена краще, але і тут є вразливі місця, як, наприклад, лючки чи невеликі зони біля маски, де двісті п'ятнадцять міліметрів. Але варто снаряду прилетіти трішки вбік, і приведена броня уже набагато серйозніше. В боях проти шісток та сімок на Т тридцять чотири три можна зіграти фактично як на важкому танку. Тим більше запас міцності у машини в нормі тисяча чотириста хп. А ось з мобільністю у цієї техніки не все гладко. Максимальна швидкість ніби як хороша п'ятдесят кілометрів, але в дійсності ми отримаємо в'язкий танк. Проблема ховається в питомій потужності, яка складає менше п'ятнадцяти кінських сил на тонну, і в слабкій прохідності по ґрунтам. Тому, вибираючи обладнання, в рольовий слот проситься турбонагнітач, а далі все стандартно – досилач та стабілізатор. Стосовно модернізації, з першим варіантом розібрались – це збільшення життєздатності модулів. Потім відкриваємо налаштування важелів підвіски та антиблікове маскування фар. На третьому місці ІС шість, ще один пільговий представник в боновому магазині. Ми можемо промахнутись буквально з п'ятдесяти метрів при повному зведенні, але заради справедливості вертухи через півкарти ще ніхто не відміняв. Разова шкода та пробиття основним снарядом тут такі ж, як і у Т тридцять чотири три. Однак у радянського танка голдовий снаряд під калібр із пробиттям в двісті двадцять шість міліметрів, тому потрапляючи до дев'яток, часто доведеться дивитись саме в бік голди. А взагалі в подібних сетапах не гріх поїхати на напрямок С Т, щоб уникнути зустрічі з умовним Е сімдесят п'ять чи французьким А М Ікс М п'ятдесят один. З бронею у ІСа шість картина наступна. Корпус захищений непогано, особливо коли ми робимо довороти. На В Л Д є похилі деталі, а по бортах сто міліметрів, і при грамотній постановці пробить цю вісімку задача не з легких. Можна сказати, корпус помилки пробачає. А ось башта має більше вразливих деталей. Це лючки, невеликі зони біля маски, і зверху на башті є тонкий тридцятиміліметровий лист, який пробивається калібрами дев'яносто один міліметр і вище. Проте всі ми знаємо, що коли ІС шість залишається шотним, цих вразливих зон ніби як і не існує. Рухливість у машини особливо непримітна. тридцять п'ять кілометрів максималки, які танк поволі, але набирає, і звичайна швидкість повороту шасі. При виборі обладнання можна встановити загартування, яке разом із польовою модернізацією дає запас міцності в тисячу сімсот шістдесят хп.
Альтернативний варіант – вентиляція і, само собою, досилач та стабілізатор. Всюдихідне шасі, будування паралакса та електропривод перископа – те, що раджу із модернізації. Зрозуміло, що ІС шість далеко не імба, однак це та техніка, яка підкуповує простотою у використанні. До речі, за вісім тисяч бон продається Альпійський тигр, ще один пільговий важкий танк. І дуже часто гравці вибирають саме між цими машинами. На боці китайської вісімки рухливість, але у ІСа шість при однаковій альфі краще перезаряджання та на один градус кути вертикального наведення. І найголовніше, тут краща броня корпуса. Альпійський тигр з його щучим носом доставляє власнику цілий ряд неприємностей, особливо при спробі танкувати бортом. І, як на мене, цікавіше все ж таки виглядає саме ІС шість. Срібло суб'єктивного рейтингу отримує Крайслер, який має чудову, як для восьмого рівня, броню корпуса та башти. Сховавши вразливу нижню лобову деталь, однорівневим танкам пробити американця непросто, тим паче, коли ми ромбуємо. Проте є один нюанс щодо танкування бортом. При наїзді на невеличкий пагорб переднім катком ми ризикуємо отримати пробиття в надгусеничну деталь, товщина якої двадцять міліметрів. Ну а найслабшим місцем башти виступає лючок, проте приведена броня там складає двісті сорок міліметрів. Є також вразлива зона в масці, де двісті п'ятдесят чотири міліметри, але, як ми розуміємо, тримати удар Крайслер може. До того ж, у машини непогана комфортність стрільби, тільки потрібно пам'ятати про заднє розташування башти, яке ускладнює гру на рельєфній місцевості. Свої тридцять п'ять кілометрів максималки за рахунок неймовірної питомої потужності в двадцять кінських сил на тонну вісімка набирає за лічені секунди, тому до рухливості питань немає. По суті, єдиним, але досить серйозним мінусом Крайслера є пробиття бронебійним снарядом, яке складає сто дев'яносто вісім міліметрів. Для танка, який грає з десятками, його дуже часто не вистачає, і потрібно використовувати голду. До речі, вартість одного пострілу основним снарядом складає тисячу одиниць срібла. Враховуючи альфу в триста двадцять одиниць, це не так вже й мало. Тому, як на мене, Крайслер однозначно не ідеальний варіант для фарма. Але хороший вибір для тих гравців, які просто грають в задоволення і готові заряджати побільше підкаліберів. Закалювання, стабілізатор та досилач – це те, що рекомендую з обладнання, а польова модернізація така ж, як у попередника. І на першому місці досить впевнено розташувався Т сто три. Особливістю П Т САУ є збалансована гармата з хорошою альфою в чотириста сорок, ДПМом в дві з половиною тисячі, нормальною точністю та пробиттям основним снарядом в двісті п'ятдесят вісім міліметрів. Для однокласників цього вистачає з головою. До того ж, основний снаряд має адекватну вартість, а саме дев'ятсот сорок срібла. І ми отримуємо чудове поєднання ціни та якості. Для фарма це те, що потрібно.
Єдиний мінус ПТ-САУ в плані гармати – невисока швидкість польоту і базового, і голдового снарядів. Через свої величезні габарити та погане маскування техніка не особливо підходить для стрільби з дистанції. Т сто три по стилю гри більше нагадує важкий танк, хоч і трішки своєрідний. Корпус тут картонний і без проблем пробивається шістками. Башта має броню, особливо коли снаряди прилітають в скоси, але біля маски двісті двадцять міліметрів, а головна біда – це картонний лючок. Запас міцності у вісімки тисяча двісті п'ятдесят одиниць. Для танка, який грає на одній лінії з важкими представниками, малувато. А тому один із варіантів збірки обладнання – механізми повороту, досилач та загартування. До того ж можна вибрати другий слот під живучість, і тоді запас міцності стане більше на сто тридцять хп. Альтернативна збірка – механізми повороту, вентиляція та досилач. Тобто ми робимо ставку на покращення показників гармати. А в польовій модернізації качаємо поліпшення шасі, будування паралаксу та штанговий перископ. Ну і наостанок ще раз нагадаю, цей топ є суб'єктивним. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це дуже сприяє розвитку україномовного контенту. А також в коментарях хотілося б побачити ваш список найкращих танків за бони. Ну а з вами був Аркос. Всього найкращого!